Вітаю на каналі «Життя триває». Сьогодні поговоримо про листя дубу та шишки вільхи у акваріумі. Для чого вони потрібні, що вони роблять, скільки додавати. Тож, листя дубу та шишки вільхи – це натуральні біодобавки для акваріума, які використовують для покращення умов для риб і креветок. Це не декоративний декор, а природні фільтратори та антисептики. Листя дубу. Для чого вони? Вони корисні властивості мають, понижують pH, роблять воду трішки кислішою. Якщо у вас жорстка вода, то от вам метод, як зробити воду більш м'якою. Захищають від бактерій, грибків, особливо корисно для півників, гупі, неонів, для креветок гарно. Креветки, до речі, ще й їдять ці листочки. Трошки підфарбовують воду, виділяють таніни, дубильні кислоти. Це природні ліки. Якщо у вас от з рибками якісь проблеми, да, або зараз відключення електроенергії, фільтр не працює деякий час, то це для профілактики зараз додати в акваріум листя дубу дуже добре. Ми не використовуємо зелене листя, ми піднімаємо те листя дубу, яке впало з дерева, от восени, наприклад, дуже гарно зібрати такі листочки. Дома ви їх обробляєте кип'ятком і можна додавати в акваріум, але не багато. Таке листя можна зібрати восени, воно називається опад дубу, і висушити його і зберігати вдома для своїх потреб, періодично додавати в акваріум. Для кого особливо корисно листя дубу? Це для півників, гурамі, неонів, тетри, креветки і дискуси. По листу охоче пасуться креветки та равлики. Лист повністю розкладається, стаючи кормом для мікрофауни. Шишки вільхи для чого? Вони більш, такі, більш насичені. Мають ті самі властивості, але вони сильніші, мають сильніший антисептичний ефект, ніж листя дубу. Понижують pH більш активно, зменшують ризик плісняви і бактеріальних інфекцій, сприяють розвитку корисної мікрофлори. Добре допомагають при нересті, захищають ікру. Ось я відварила листя дубу. Тобто всі ті властивості, що і у листя дубу, але шишки вільхи, вони більш потужні, більш насичені.
Можна додавати не тільки листочки дубу, а й трошки цього відвару. Це я просто заварила, залишила, поки воно
стане прохолодне,
і потрошку додаю. Але в кожен акваріум різну дозу. От півникам можна більше додати цього листя, цього відвару налити. А, наприклад, скаляріям їм багато не треба, бо це не їх природне середовище. В них в природі вода не чорна, вони в прозорій воді живуть. І листя дубу, і шишки вільхи виділяють таніни. Це природні антибіотики, вони пригнічують погані бактерії та грибки. Не шкодять корисним бактеріям у фільтрі, а навпаки дають їм рост. Заспокоюють риб, знижують стрес, покращують апетит, імунітет. Це як дія, от як краплі, як ліки, тільки натурально і без хімії. Якщо у ваших рибок такі потрьопані плавники, починається плавникова гниль або якийсь на них там висип, то можна спробувати лікувати такою водичкою темною, додати листя дубу або шишки вільхи, але без фанатізму. Плавникову гниль точно це лікує. Інші там більш серйозні хвороби, не впевнена, бо в мене такого досвіду не було, я не знаю, як насправді лікує це чи ні, в більш важких там ситуаціях. Манка, наприклад, коли, не знаю. А такі всі там подряпини. Для підвищення імунітету, наприклад, рибка перемерзла, то дуже добре така водичка її пролікує. І це як профілактика хвороб. І також отака от темна водичка, вона активно стимулює рост нітрифікуючих бактерій. От зараз проблеми з фільтрацією, бо вимикають електроенергію, дуже гарна історія, щоб додати листочки, долити трошки цього відвару там, по 50 грам на 200 літрів. Скільки додавати? Рекомендовано на акваріум 100 літрів і більше 4-6 листочків листя дубу або 10 шишок вільхи. Але я в таких великих дозах не додаю. Я додаю стандартно в кожний акваріум по 3 листочка, якщо маленький акваріум 2 листочка. І ще дивлюсь, хто саме живе в цьому акваріумі. От, наприклад, там, де в мене креветки є, там я можу більше листочків додати.
Бо для креветок ці листочки – це додатковий корм, вони їх з задоволенням їдять. Також з задоволенням рибки, креветки їдять листя горіха, бо в цьому листі є йод, вони корисні.
Можна використовувати відвар листя дубу або шишки вільхи для інкубації ікри. Це як природний антисептик.
І в акваріум маленький в мене є на 15 літрів, там живе малюк гупі, туди я також додам на маленький акваріум 3 листочки, щоб знезаразити воду природним способом, щоб там не розвивались погані бактерії та грибки. От для гупі, для неона дуже добре. Тут в мене рибки на нересті. От, бачите, рибка вагітна, вона повинна народити скоро. Я чекаю малючка. Але листочки я додала вже зараз, щоб у малька не було різкої зміни параметрів води, щоб вони вже в цій воді народились в стабільних параметрах і щоб у них не було різких змін, бо мальок від цього може загинути. Зазвичай це листя не треба прибирати з акваріуму, поступово воно там розчиняється, його з'їдають равлики, рибки, креветки, якщо у вас є креветки, всякі мікроорганізми. Листочки вони з часом так розсипаються в таку труху, а потім зовсім зникають. Інколи буває, спочатку на них утворюється така, як біла плівка, як слиз незначний, але це нормально, це ці от бактерії, які в акваріумі живуть, вони починають на цьому листочку активно розмножуватися і з'їдають його також, розчиняють. Коли не потрібно застосовувати листя дубу або шишки вільхи, якщо у вас дуже м'яка вода, наприклад, якщо у вас 100% осмос в акваріумі, то ще додатково туди листя класти немає сенсу, бо це вже буде небезпечно для риб, може бути небезпечно.
Також,
Якщо ви хочете кристально прозору воду, без жовтизни, бо листя і шишки вони красять воду не дуже, але є такий жовтий відтінок, в залежності від того, скільки ви додасте в акваріум листочків або шишок. Тож, якщо це вас буде дратувати, що водичка не кристальна прозора, має трошки відтінок, то краще не лийте. Це все легко виправити. От якщо ви додасте, потім помітите, що вам не подобається, легко виправити підміною води. Все можна владнати. Ось, і це такий дуже гарний спосіб знезараження води, як профілактика в стресових ситуаціях. Ці постійні відключення фільтрації, аерації – це стрес для рибок. І для того, щоб вони себе почувались добре, краще додати такий природний антисептик, підживити рибок. Усі свої акваріуми я потрошку додала відвару і буквально там по 50 грам, і по 2-3 листочки.
Багато лити не треба, щоб pH знижувався поступово, не різко. Темну воду дуже полюбляють неони, це їх природне середовище. Але якщо ви своєму домашньому неону різко зробите таку прям темну-темну воду, йому це не сподобається, треба потроху, поступово додавати.
Ось показую, що я до стінки акваріума приклеїла мох Крісмас, і він чудово тут розрісся і росте собі.
Дуже добре великій рибі додавати шишки вільхи, листя дубу, відвар листя дубу. От, наприклад, в мене золоті рибки, і в них з відключенням електроенергії найгірша ситуація. Бачите, вода така мутновата. Ось. І плюс в мене нещодавно Маруся зловила одну рибу, прям витягла її з акваріуму і бігла в зубах, її вже несла. Я в неї із пащі дістала цю рибку і закинула назад в акваріум, вона жива рибка, плаває. Але щоб рибка вижила і щоб ця ранка в неї загоїлась, я золотим рибкам також додала відвар дубу і кинула їм сюди 3 листочка. Хоча для золотих рибок це не їх природне середовище, оця темна вода це не для золотих рибок. Але в такому випадку для лікування дуже добре. Плюс у них тут біда з фільтрацією, бо риба крупна, дуже бруду від неї багато. І ці всі відключення, вони даються в знаки. Бачите, в мене от равлики повилазили на поверхню, це значить, що вода не дуже. Тут мені треба зараз зробити підміну і додати
відвар листя дубу. Також, якщо у вас нема листя дубу, можна в аптеці купити кору дуба і також робити відвар і такий розчин слабкий додавати.
Це тільки-тільки включили електроенергію і фільтр почав працювати. Ну, водичка отака, бачите, тут
мутнувата.
Це пройде. Зараз фільтр відпрацює, почистить водичку, буде все добре. І зроблю рибкам підміну. Найгірше для золотих рибок це відсутність аерації. Ну, вони якось в мене виживають. Ще я ставлю отак от, наливаю, якщо довго немає електроенергії, то я беру 5-літрову бутиль, в неї там внизу пророблений отвор, один маленький, наливаю воду з цього ж акваріума, і з бутиля тече вода в акваріум і створює аерацію таким чином, падає вода в акваріум. Часто таке не будеш робити, я там раз на годину, якщо це не вночі, наприклад, і півдня нема аерації рибок, то я їм ставлю так профілактично цей бутиль з водою і потрошку насичується вода киснем.
Але це якщо світла нема більше, ніж 4 години. Коли оці у нас інтервали по 4 години, то можна навіть такого не робити, рибки нормально це переживають. Звісно, краще мати там додаткове джерело живлення. Якщо такої можливості нема, то такий метод, там бутель поставить, хай вода тече раз на годину. Також гарний метод, якщо нема коштів, щоб придбати додаткове джерело живлення.
Можна, звісно, купити компресор, який працює, наприклад, від павербанку, але в мене, наприклад, 7 акваріумів, то мені економічно це напряжно. У мене є зараз компресор, який працює від павербанку, але зламався вже павербанк. Ну, то таке. Треба купити і мати на всяк випадок, щоб така як швидка допомога була.
І дивіться по рибі. Якщо рибка дихає біля поверхні, або равлики вилізли на поверхню, от як в мене зараз, то це значить, що в акваріумі нестача кисню. Також це вказує на отруєння аміаком. І що треба робити? Термінову підміну води.
І встановити аерацію.
Дякую всім за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі на каналі.